Це точно <laughs> треба про це говорити, це про залізо. От в кого низький гемоглобін і ферритин, і ви це знаєте, у вас там анемія, холодні ручки, ножки, у вас постійно хронічна втома, точно треба розібрати, що у вас анемія, і у вас випадає волосся, обов'язково додати наш зелений коктейль. Що таке зелений коктейль? Це хлорофіл. Це є люцерна, це є паростки пшениці, бурячка і дуже гарна формула, яка підсилює дію один одного. У нас буде шлунково-кишковий тракт дуже добре працювати, і воно буде йти, піднімати рівень заліза, а коли піднімається рівень заліза, у нас не буде анемії, у нас не буде випадати волосся. Воно все, виходить, теж закриває. Ну і так, бікардіо. Кожен раз хочу сказати, що про інше бікардіо. Це про кровообіг. Бо якщо в нас порушений кровообіг, так, чи в нас шийці, ну якщо шиї порушений, точно нам треба ще додати масажі, або там зробити якісь вправи, щоб кровообіг був нормальний, тому що мікро-макроелементи будуть йти, виходить, і ту волосину, той фолікул кормити, і має бути все добре, капілярчики працювати. І щоб оздоровити ті всі наші капілярчики, у нас є чудовий продукт бікардіо. Це якби серцево-судинна система і всі капіляри. Це є коензим Q10, який після 40 років треба на постійній основі пити. Це є L-аргінін, L-цитрулин, дві амінокислоти, і це буде оздоровлення серця, судинок і всіх капілярчиків, і хороший кровообіг, получається, в нашому організмі. Ну і таким прям топовим продуктом, якому ми не так часто ми про нього говорили, я його особисто тільки недавно почала мати і почала розбиратися з тими складниками. Це є нутрінг. І я як подивилася, що тут є, ну це просто такий топ-продукт є. Тут є топ, я про продукт, топ-продукт при випадінні волосся, це є нутрінг, він буде ще й дуже смачненький. Тут є 15 смаки, 15 одного смаку і ще 15 іншого, так? Воно у нас таких стіках тут є, так?
На столі, на столі.
А, на столі, А, вже дали, дівчинка.
На столі.
Це, виходить, у нас такі два різні смаки, 15 таких, 15 таких. А що сюди входить? Омега-жирні кислоти, те, що нам потрібно так само для нашого волосся. Це є насіння чіа. І якраз всі вітаміни, які потрібні: вітамін А, вітамін С, вітамін Е, вітамін Д3 і цинк, і група вітамінів В. Просто всі складники. Оце такі закриття дефіцитних станів, що потрібно для нашого волосся. Дуже рекомендую звернути увагу на нього. Ну і коли в нас є зайва вага, ну це запальні процеси, і коли в нас є животик такий жінок і чоловіків, і цей, а що таке животик? Це є вісцеральний жир. Це дуже запалення іде на що? На печінку. Це є гепатоз печінки може бути, це може бути інсульт, інфаркт, тому що вся вага зростає всередині, це дуже запальні процеси, які гуляють по організму. Ні з яким діагнозом ви не справитеся, якщо не почати розбиратися з тим вісцеральним жиром. І оцей прекрасний продукт, провірений вже багато разів, ну не на мені, у мене його нема.
Так, але дівчата казали, що і хлопці казали, що дуже гарно воно очищає шлунково-кишковий тракт і впливає якраз на цей внутрішній жир. І в кого є це питання, для того, щоб зняти інші діагнози, дуже я рекомендую і в перший місяць, якщо є можливість, придбати його, і на фоні денних, вечірніх є основа, але зразу додати, якщо є вісцеральний жир великий, додати оцей продукт. Тому що буде гарно йти очищення, буде гарно йти зниження ваги, а як зниження ваги буде йти, ми можемо з любим діагнозом справитися, в тому числі з наслідком таким, як випадіння волосся. Ще у нас є прекрасний продукт, я його неправильно вимовляю завжди, тестостерон.
Стерон.
Вимовила. Це він є чоловічий, але обов'язково він і потрібен жінкам, коли жінки є в стресі. Це якщо в них є високий кортизол, це точно рекомендовано вживати хоча б раз в день жінкам обов'язково цей продукт. Тому що є стрес, ці гормони починають злітати. І жінка, яка, наприклад, хоче завагітніти, вона не завагітніє, їй треба розібратися зі своїм стресом.
Одна капсулка на ніч.
Так, на ніч, так. Ще тут у нас є такі місцеве, але він не тільки місцевий, але й для нашого імунітету. Якщо два дропси, якщо всередину ми капаємо, ми оздоровлюємо наш імунітет, серцево-судинну систему. Це є кисень. А що наше волосечко, воно так само хоче кисень. Ми можемо капати і в ніс, і в очка, і сюди. І виходить, якщо у вас тут якісь проблеми, постійно інфекції гулящі, туди-сюди гуляють вони по роті, по тому всьому, я точно порекомендувала додати цей продукт, тому що це буде місцево лікувати, виходить, давати кисень.
110.
А кисень, коли є вірусам, бактеріям, грибам, паразитам, некомфортно. Це не їхнє середовище, коли є хорошої якості кисень у вас тут всередині. От такі в нас є продукти. Я вважаю, що вони є унікальні, тому що імуне, зараз ще в нас воно по акції, зараз дуже гарну нам акцію зробили на цей продукт.
Імуне.
Він дуже і є смачний. Це так само виходить, як імунокод, то трохи інші складники, і він п'ється напиточком. Імунокод він у нас є в капсулках, а імуне п'ється напитком, що дітки дуже люблять. От зараз сезон якраз починається, буде осінь, перехід з літа до осені, зараз буде послаблення імунітету, і тут же
Просто.